Вітаю вас, друзі! Сьогодні моя розповідь про Юрія Іздрика, найпопулярнішого і найцитованішого поета країни, який цьогоріч став лауреатом Шевченківської премії у галузі література за збірку поезій «Колекція», яку він написав у 2023 році. Юрій Іздрик – поет, музикант, художник і письменник. Він народився, виріс і живе у місті Калуш Івано-Франківської області і є яскравим представником станіславського феномену. Іздрик з відзнакою закінчив школу, навчався у Львівській політехніці, працював інженером на заводі ливарних машин. І майже відразу після закінчення інституту 23-річний Юрій потрапив на Чорнобильську атомну електростанцію, де служив лейтенантом пожежної частини і мав свій взвод. І за це згодом отримав статус ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС другої категорії. Але вже в кінці 1980-х років він повністю поринув у мистецьке життя. Юрій закінчив музичну школу по класу фортепіано і віолончелі. Він самотужки опанував гру на гітарі і мандоліні і в перервах між написанням книжок проводить фортепіанні концерти, пише музику на свої вірші і презентує їх речитативом під музичні ритми. Юрій Іздрик є музикантом гурту «Драмтеатр», де він грає на бас-гітарі і читає свої вірші. У 2024 році Юрій Іздрик зіграв дебютну роль у кінострічці українській «Я і Фелікс». І за цю роль він отримав кінопремію «Золота дзига» за найкращу чоловічу роль другого плану. Цікавим є те, що Юрій Іздрик сам ілюструє свої книги. І книга-колекція, яка отримала найвищу державну нагороду, також проілюстрована Іздриковими графічними роботами 90-х років. Він пише дуже гарні картини, які зберігаються у приватних колекціях і галереях у різних країнах світу – Німеччині, Іспанії, Сполучених Штатів, Польщі, Таїланду і багато-багато інших. Ви знаєте, Юрій Іздрик – це одна із найбільш оригінальних і епатажних особистостей українського письменства. Він у 2020 році знявся в оголеній фотосесії, і знімки ці увійшли в одну з його збірок. І оцей еротичний магнетизм письменника зробив його найсексуальнішим митцем України. Його поезія на різні теми: про кохання, про війну і самотність, про людські стосунки, про людські думки. Його поезія дуже чесна, така правдива, відверта, чуттєва, правдива, глибока. Він пише, що з віршами треба прокидатись, і під них варто засинати усі 365 днів у рік. Ви знаєте, феномен Юрія Іздрика в тому, що він завжди тонально різний. Він може бути дуже чуттєво ліричним, а в той же час жорстко іронічним, але завжди залишається собою. І в Україні є багато чудових поетів, письменників, але Іздрик один. Видавці кажуть, що коли видаєш саме його поезію, вона одразу в кілька разів краще продається, ніж інші. І тут загадка його харизми. А зараз я прочитаю декілька віршів Юрія Іздрика, своїх улюблених. І думаю, що він вас дивує і скорить ваше глядачі серце. Молитва. Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною, говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною і вже розгораються перші битви, говори зі мною, говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло, говори зі мною, говори зі мною, і нехай слово це твоє станеться тілом. Або такий інший. Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким можна разом долати відчай, чи радість ділити, не ризикуючи, хто може в будь-яку мить засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо в себе не надто вірить, все свідка для себе шукає якогось, нема людини, спіймає звіра, не зловить звіра, віднайде Бога, не знайде Бога, візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі бачить обличчя смерті.
Не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим, нині, мій Боже, постій поблизу, помовч, подихай. І наостанок двоє. Ці двоє, напевне, якісь ненормальні, кажуть про нас на небі. Без даху, без страху, без клятви, без спальні, без всього, що іншим треба. Блукають в пітьмі і пливуть проти плину все на самоті й поодинці. Хіба так людина шукає людину? Хіба чоловік це і жінка? Хіба вони знають, хіба вони вміють? На що сподівається кожен? А ми собі мовчки дійшли аж до краю, і пекло на рай перекроюєм. Ми знаємо те, що ніхто більш не знає. Ми є, ми вже разом. Нас двоє. До зустрічі!